Було сказано, перша книжка була «Детективи», «Постріл на сходах», збірка детективів двадцятих років. І е, якось само собою після детективу виринуло слово «любовний роман». Юлія Володимирівна запитала мене, чи були романи, любовні романи у двадцятих роках. Я сказала, ну, звичайно, так, були. Потім згадала, що приблизно так само я відповідала на питання про детектив і подумала, що колись мене спитають про щось там, був постмодернізм у двадцятих роках, а я зразу, ну, звичайно, був, а як же? Але любовний роман таки був, попри те, що назвали його, звичайно, не так. І е, те, що, що об'єднувало всі твори, тут у нас п'ять авторів і шість романів у цій книжці. Їх об'єднувало те, що всіх їх свого часу у двадцятих роках вважали порнографією. За це тоді нікого не били і не садовили, але, звичайно, критика по голові не гладила. І перше, перше найстрашніше зауваження, яке можна було придумати до комсомольської повісті, наприклад, «Золотий павучок» Олеся Дончика, це те, що там е, надмір порнографії. Що означало, що означало в двадцятих роках порнографія? Якщо у творі йшлося про поцілунки або навіть про е, статеві стосунки, звичайно, їх ніхто так не описував, як це описав Ульяненко або що, але е, тоді були інші якісь моральні норми, якщо здавалося критикам, що автор їх переступив, роман легко записували в порнографію. Тим цікавіше нам сьогодні почитати, подивитися, що ж таке було за порнографія. Чи неодмінно в порнографічному романі фігурувала повія, чи взагалі міг комсомолець закохатися у повію? Уявляєте собі, які були ідеологічні е, уже е, певні і штампи, і вимоги, і е, автори, е, двоє із авторів е, належали до комсомольської літературної організації «Молодняк». Їх, до речі, ніхто з організації не виганяв за це, і з комсомолу ніхто не виганяв за це. Одним словом, сьогодні цікаво не лише почитати життєві історії, любовні історії, адже любов була в усі часи, звичайно, її не могло не бути не те, що у двадцятих роках, її не могло не бути навіть між комуністів і комсомольців. Не всі ж вони любили Леніна і партію, хтось із них любив жінок, хтось любив чоловіків. Це нормально і здорово було в усі часи, в усі епохи. І от, крім, власне, історій, любовних історій, страждань, психологічних переживань, які все те, що переживають герої цих творів, цікаво ще й подивитися, почитати, як це відбувалося, як це ставалося в історичних, в певних історичних обставинах. І хоча пройшло вже майже сто років з того часу, Дуже багато актуального якогось, ну, актуальне, мабуть, не дуже вдале слово, але багато спільного можна знайти між нами теперішніми і е, героями цих романів, любовних романів. Мабуть, тому що любов універсальна, і як тоді грали у флірт квітів, так і сьогодні ми можемо грати у флірт квітів, не міняючи слів і фраз у цій грі.
Е, Ярино, а скажіть, будь ласка, чому ви вибрали саме цих п'ятьох? Чому, чому не інших і що вони для вас особисто тут репрезентують? Ну, тобто вони ж якусь вибірку репрезентативну тут подають на цих дев'ятисот сторінках. Якісь е, е, вісімсот, да.
Сторінок вісімсот, не лякайте публіку.
Ну, вісімсот, вісімсот вісім, якщо точно, я зап-, я запам'ятав. Тобто вони, е, щось представляють в цих міщанських смаках, в компендіумі міщанських смаків, кожен з цих авторів, і якусь певну видозміну а, порнографії, як тоді говорили, вони представляють, кожен із них.
Ну, вони взагалі представляють порнографічну видозміну української літератури двадцятих років. Е, у двадцятих роках не було, наприклад, такого визначення, як інтелектуальний роман. Інтелектуальний роман – це, звісно, придуманий вже в дев'яностих роках конструкт для називання певних творів, які з'явилися в той час. Так само і любовний роман – це те означення, яке ми е, вибрали для того, щоб об'єднати ці твори. Вони не притягнуті за вуха. Мається на увазі, що е, ці твори становлять певну цілісність, і ми придумали для неї назву «Любовний роман». Вони не зовсім роман за жанром, вони не, не завжди за обсягом і за сюжетними особливостями відповідають слову роман. Це менші твори, їх можна назвати повістями, але позаяк любов – це в принципі роман. У мене роман з тим-то, а у нього роман з тією-то. То е, ми вирішили, що можна ці любовні повісті назвати любовними романами. І насправді їх було більше. Не все, що хотілося взяти до цієї антології, в неї помістилося. Було б тоді дев'ятсот сторінок. Ні, було б багато, було б за тисячу, звичайно.
Ну, з, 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 роман, з романом Плужника «Недуга» ще мало, мав би бути тут.
З, звичайно, було більше, ніж тисяча сторінок. Ми мусили себе обмежувати в обсязі. І мало б бути ще дві, два романи. Роман Євгена Плужника «Недуга» і роман Бориса Тенети «Гармонія і свинушник». Це все романи про стосунки чоловіків і жінок в різних формулах, в різних варіантах, з різним результатом, майже завжди з нещасливим кінцем. Це не той любовний роман, де в кінці всі поженилися, об'єдналися, поцілувалися і відгуляли на весіллі. І мед текло, як там по вустам текло, і в рота не потрапило.
Це здебільшого життєві драми, любовні драми, які переживають різні люди. Від простого комсомольця із комсомольської ячейки десь там у військовій частині до голови міськради, секретаря партосередку, який одружений, свідомий, розуміє, що треба більше любити партію, ніж дітей, і водночас закохується в опереткову артисту. Sexual harassment на роботі, на посаді і так далі. Все це було, ну, просто не так називалося. А, і е, відбирали твори, ну, е, за яким принципом? Сів та й подумав, що із того, що із того, що ти прочитав у двадцятих роках, е, може бути любовним романом. І коли просто під певним кутом зору якось дивишся на всі ці тексти, пригадуєш, що коли де читав, то е, вимальовується певна єдність. Мало того, е, от я згадала про інтелектуальний роман, що це е, вигаданий конструкт, не в поганому сенсі, в хорошому сенсі е, придуманий, е, то е, тут у Беладонні є е, роман, який всі рецензенти тогочасні порівнювали із романом Віктора Домонтовича «Дівчина з ведмедиком». «Дівчину з ведмедиком» ми тепер вважаємо інтелектуальним романом, бо так нам було сказано у дев'яностих роках Вірою Агеєвою і Соломією Павличко. І ми звикли до цієї дефініції, ми не думаємо далі, аніж ця дефініція, і е, тим більше ми не маємо текстів, які виходили паралельно, ми не знаємо, що з, з чим порівнювали, і ми не можемо сказати, чим відрізняється «Дівчина з ведмедиком» від Донни Анни Гордія Брасюка, скажімо. А рецензенти, коли перед ними е, одночасно лежали дві ці книжки, бачили багато спільного, і, е, і ніхто у двадцятих роках Домонтовича, скажімо, як інтелектуального письменника, як автора інтелектуальних романів не сприймав. Зовсім інакше було потрактування його творів. Вважалося, що «Дівчина з ведмедиком» – це якраз любовний роман про стосунки чоловіка і жінки, і е, варіанти цих стосунків, е, як вони розвиваються, порівнюють, значить, як розвивається пошук нових стосунків у Домонтовича і в Брасюка. Але е, якраз книжку Брасюка <clears throat> було колись дуже важко дістати, вона в бібліотеці Вернадського була в архівному фонді. Це означає, що її треба було читати в одній кімнаті, не виносячи за межі цієї кімнати. Її не можна було копіювати, відповідно, її не можна фотографувати на місці, не можна винести на ксерокс. Одним словом, коли я нарешті добилася і розшукала цю книжку, прийшла в цей зал в читальний, Я дочитала до місця, коли героїня поїхала в місто, підозрюючи свого чоловіка в подружній зраді. Він поїхав у відрядження, вона поїхала слідом за ним на зирці. І от вона приходить в готель, стукає в його номер, він відчиняє, але не впускає її, вона вривається і бачить там коханку. В цей момент, восьма година вечора, і у Вернадці оголошують, що пора, значить, здавати книжки. Я книжку здаю, і наступного разу я не могла прийти, не знаю. Роки пройшли, поки я змогла повернутися до тексту. Насправді я до нього не просто повернулася, а коли е- мені змогли зробити все-таки скан цієї книжки, <laughs> я першим ділом, у мене було вже кілька насканованих книжок, значить, які я не могла добути, от мені їх принесли, і я швидко стала, значить, шукати те місце, на якому я зупинилася в Донні Анні, щоб вже ж дочитати, чим воно закінчилося. Але там було ще стільки перипетій, що, мабуть, якби я щовечора так в Ц Н Б залишалася з книжкою, то це б to be continued, і наступна серія серіалу, я б всі нерви вимотала б на тому одному романі. Е, і так, е, от такими...